Тож, вітаю! Сьогоднішнє наше відео про цю кавомашинку, про деякі ідеї, які виникли після ремонту цієї машини. Це в нас з Німеччини від людини кавомашина. Вересень 23-го року, тобто кавомашинці, по суті, скільки? Трохи більше року. Ну, якийсь час вона в людини попрацювала, пробіг 833 чашки було, я його скинув на 0. От, тому що кавомолка була погано налаштована, коротше кажучи. От. Що цікавого, в цій машинці жорнова майже нові, скажімо так. Людина навіть, схоже, готувала на крупному помолі, то вони навіть не затупились. Ото й мене просто в шок вело, тож коли я запускаю машину, натискаю готування, вона на мінімальному помолі не спрацьовує. Навіть не спрацьовує, не дивлячись на те, що у мене моє світле обсмаження 80 на 20. Воно світле, воно в'язке саме по собі. Запускаю, не працює. Кручу далі, 2 не працює, 3 не працює. Думаю, та що це за дивата такі? Наразі що в нас? На 4,5 почало варити офігезне еспресо. Я спочатку думав, що з кавоваркою щось не так. Загалом, що було? Був зламаний упор на половинки корпуса, тобто, чесно кажучи, половину рами після цього знищується. От, стоїть інша половина рами, то з машиною все окей. Давайте подивимося. Натискаємо готування еспресо. Головне, щоб зараз відбій не спрацював, то що я два рази натиснув. Да, відбій спрацював. Натискаємо і не ліземо більше до керування. О! Зверніть увагу на досить довгий час роботи кавомолки. Це гарно після перепрошивки і правильної перепрошивки, бо різні машини з часом переналаштовуються. Я її ще не до кінця зібрав. От, загалом це модель 21118. От, ці цифри нам Ой, яку красу готує кавомашина. Господи, навіть хочеться показати ближче. І я би час роботи збільшив. Це просто, от коли бачиш оці фантастичні жирнючі струйки, які течуть в чашку. Просто хочеться співати. Так, давайте зробимо більший об'єм, заодно перепрограмуємо нашу машинку. Навіть давайте в таку фільжаночку, стаканчик. Цю. Так, і пішло наше готування. Якби була ще підсвітка чашок, то взагалі. Ну, це ж просто космос. Коротше, нові жорнова на Делонгі просто творять дива. Тут Ох, так фантастично готувати явно може не кожна. Я посмакую. Ну, загалом виглядає краще, ніж смакує, але з іншого боку, якщо ви купуєте Делонгі, ви хочете отримати просте легке користування і класичний смак кави. Аплодисменти, з цим кавомашина суперово справилась. Звісно, тут не буде тої кислинки, яка нам зварить Юра Міліта, але ми ж цього і не хотіли. Насправді, ми знали, що ми обираємо, бо Делонгі обирають для надійної безпроблемної роботи, для класичного смаку кави, або якщо з молочною системою, для легкого готування суперлате кожного ранку і безпроблемного користування кавомашини. Так, тож, нові жорнова — це просто фантастично. Частини таблетки, ну, вони є. Взяти їх не можна, бо в лоточку від Делонгі, звісно, язичок є по центру, по якій падає таблетка, вона розбивається. Але при тому, що ми маємо? Що купуючи нову кавомашинку в магазині, ви отримаєте всі частини в класному новому стані, і ваша машина варить фантастично. Ну, і рівняючи, звичайно, з вживаними, якими я більшою частиною стикаюсь в своїй роботі, от, то кавомашина, яка близька до нової, визиває просто здивування. Ну, здивування, захоплення. Тобто, коли ти бачиш прилад в тому вигляді, в якому інженери його створювали, налаштовували, хотіли, щоб кожен користувач смакував каву. Ну, звісно, це відповідає запросам різних брендів, не всіх, звісно. От, у Делонгі запроси які? Звичайна класична кава, безпроблемна на довгі роки. Ця кавомашина та й всі Делонгі відповідають цим запросам. От. Круто. Взагалі, я в захопленні. Так, ну, сподіваюсь, було цікаво, то нова кавомашина є. Нова кавомашина, ця майже нова є. Майже нова кавомашина, ну, є, допустим, сліди темні кави по корпусу, бо вона біла, що в чому запитання. От, коштувати вона буде 9500, бо вона від нової майже нічим не відмінна. Крім, я ж говорю, оцих легких слідів, можливо, кави. От, ну, все ж таки люди нам кавомашині 800 чашок зварили, це так-то, дивлячись на її вік, десь 3 чашки в день, ну, може менше, 2-3 чашки в день варить. Дякую за увагу, до побачення.